Попри ворожі обстріли та щільне замінування території, працівники Харківобленерго повертають електропостачання у прикордонні населені пункти. Нині працюють у селі Цупівка. Це Дергачівська громада. Коли енергетики планують закінчити роботи та яких руйнувань селу завдали російські окупанти, розкажуть наші репортери.
Успішний фермер до Великої війни Костянтин з Цупівки втратив геть усе. Згадує, як під час окупації російські військові гатили по свійській худобі, корів виганяли на пасовисько, а додому тварини вже не повертались.
Просто так їх виганяли, вони ходили, а вечором самі приходили. Ну а що, а я потім проходжу, а рашисти інтенсивне движення, як почали лупити на. Я говорю, ви хоч гляньте, яке інтенсивне движення. Ага, щас. Їм по барабану, хто там ходить, що, движення побачили на датчиках своїх і со всіх сторон гатять туди. Та там те все перебило м'ясо, там по полю валяється, кость, кості, то есть.
Село росіяни всіяли вибухівкою, говорить Костянтин. Попри небезпеку, залишався в Цупівці, намагався вберегти залишки ферми, допомагав односельцям з продуктами, виїжджав на кілька днів, а після звільнення Цупівки повернувся додому.
Я он колесом наїхав, пів прицепа відбило в машині під номером дирка. Да, я під Богом був, як три метри від ляди упала, думаю, ні, треба тікати. Тож попросив, що рашистів, щоб відпустили. Я в казачу то вийшов на десять днів. Ну і десятого наші ж зайшли. Я сразу вернувся.
Будинок Костянтина знищений. Цей модульний будиночок чоловік з дружиною отримали від американських благодійників з фонду «До України з любов'ю».
Йде відбір людей, тобто там по категоріям. Ну, найважливіша умова модульного цього будинка надання – це людям тим, які готові повернутися зараз до себе в селище і тут знаходитись, проживати, аби не виїздили. Да.
Нове помешкання Костянтина вже з електропостачанням, за словами енергетиків. У Цупівці внаслідок російської військової агресії мережі енергопостачання знищені майже повністю. Від села до ворожого кордону менше десяти кілометрів. Працювати тут досі вкрай небезпечно.
Дуже велика кількість пошкоджених залізобетонних опор, а також дротів. На даний час замінено десь приблизно сто двадцять — сто тридцять залізобетонних стійок. Десь відсотків п'ятдесят від тої кількості, які ми плануємо замінити.
Ворог не припиняє обстрілювати прикордоння Харківщини. Кожну ділянку, де працюють енергетики, попередньо обстежують сапери.
Місцевість була дуже замінована.
Е, Дуже багато розмінували лінії десять кіловольт, яка йде з селища Прудянка. Це дуже велика відстань, приблизно десь кілометра три-чотири. І також в селі дуже багато працювали сапери, тому що тут знаходилися штаби, е, розполагалися і саме війська агресора. Дуже багато мін залишили.
Завершити роботу у Цупівці працівники Харківобленерго планують у березні. Все залежить, чи буде достатньо спецтехніки. За можливості енергетикам з прикордоння допомагають бригади з інших районів Харківщини. Юлія Губська, телеканал «Прямий».